У майбутньому. Ну що, друзі,
Добрий день, добрий вечір, шановні мелітопольці. Сьогодні я всіх вас і нас, патріотів України, вітаю зі святом, днем народження нашої України, яка відмічає вже 26-ту річницю у цьому році. Наша волонтерська мелітопольська група «Небайдужі» традиційно вже на кожне українське свято виходить в парк Горького чи десь на площі Перемоги біля БК імені Шевченка. І всі ми робимо дуже потужну і потрібну справу. Ми допомагаємо нашим дорогим захисникам. Оця сітка, наприклад, яку ми сьогодні в'яжемо, була вже по заказу запрошена з 53-ї бригади. Ви ж бачите, який колір. Уже хлопці переймаються сітками у білому кольорі. І сьогодні у нас на святі багато людей, і багато людей, крім наших членів нашої групи «Небайдужі», підходять до нас і просяться з нами постоять, поплести сітку. Ми всім дуже раді, ми всім дуже дякуємо. І дітки маленькі, і підлітки. Ну, всі, майже всі підходять і роблять добру справу. Плетемо сітку.
Як вас звати?
Тамара Розумна, завідуюча Зарічненським сільським клубом, Мелітопольський район.
Дякую.